Десятки зруйнованих підстанцій та близько сотні пошкоджених ліній електропередач. Із початком повномасштабного вторгнення роботи в енергетиків стало в рази більше. До того ж тепер доводиться працювати в екстремальних умовах.
Енергетики стали як такими супергероями. Супергероями, які постійно в роботі. Ваша робота завжди була небезпечною. Сьогодні вона надзвичайно небезпечна. Ви всі знаєте, що і ваша атомна станція теж один з тих об'єктів важливих для знищення для ворога.
Щорічно 22 грудня в Україні відзначають День енергетика. З нагоди професійного свята на Хмельницькій АЕС нагородили найкращих працівників. Особисто привітати їх зі святом та вручити подяки приїхала народна депутатка України Олена Копанчук.
Вони сьогодні наші воїни світла, які говорять, світло переможе темряву. Ми точно про це знаємо, і кожен енергетик зараз воює на своєму фронті. Він ціною власної безпеки сьогодні дає можливість мати тепло і світло в домівках і мати комфортне життя.
Народна депутатка каже, нині у стінах Верховної Ради обговорюють питання реформування стратегічної галузі. Для цього консультуються з самими енергетиками, та поки що усе в закритому режимі.
Зараз заслуховується і позиція НАК «Енергоатому», і різних галузей для того, щоб ми правильно напрацювали ті реформи, які потрібно для нашої України. Але ми активно їх залучаємо і напрацьовуємо, вони в процесі. Прийде час, коли люди отримають повністю документи напрацьованих законопроєктів.
Цьогоріч у енергетиків Хмельниччини подвійне свято. 35 років тому відбувся запуск першого енергоблоку. Будувати його розпочали у січні 1981 року. Під'єднали до мережі у грудні 1987-го. Нині обидва наявні блоки на станції дозволяють тримати на плаву енергосистему країни.
Ми провели підготовку модернізаційними заходами наших обох енергоблоків, і наші обидва енергоблоки є єдиними з швидкохідних машин, які мають можливість працювати в режимі нормованого первинного регулювання частоти та потужності.
Навіть попри війну підприємство не полишає амбітних цілей розвитку та покращення роботи станції. Зокрема, планують будівництво заводу для виробництва свіжого ядерного палива та станцій для швидкої підзарядки електромобілів.
В реалізації знаходиться проєкт реконструкції лінії ХАЕС Жешув. Ви знаєте, що як пуститься ця лінія, це буде більш устойчива стане наша енергетична система. По завершенню війни, по будівництву нових блоків ми зможемо стати активним учасником ринку електричної енергії Європи.
Окрім того, після окупації Запорізької АЕС деякі тамтешні працівники змогли продовжити працювати на Хмельницькій атомці.
З 11 тисяч персоналу, який по штатному розпису працює на Запорізькій атомній станції, В Україну виїхало 4,5 тисячі чоловік. 6,5 тисячі залишились поки що в Енергодарі.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.